Учень Сем'янівського навчально-виховного комплексу Максим Сипко цього року має складати національний мультипредметний тест, як і інші вступники до вишів. Нині одинадцятикласник навчається дистанційно, тому готується переважно вдома.
Всю силу перекидую на математику, це як мій ключ до здачі. Ну, в цілому починаю вже готуватися і до української мови, і історію я, в принципі, готувався також уже з початку другого семестру. Конспекти з історії в Telegram-каналах, ну, будь-де опорні конспекти читаю. З математики проходжу з вчителем математики, є підготовчі тести.
Учні старшої школи нашого навчального закладу навчаються за програмою профільного рівня з української мови та літератури. Отже, ми маємо змогу зустрічатися з учнями 8 разів на тиждень. З психологічної точки зору здавати мультипредметний тест для учнів є простіше. І, звісно ж, обсяг завдань він набагато менший порівняно з тим, який був у завданнях зовнішнього незалежного оцінювання.
3 квітня для випускників шкіл розпочали реєстрацію на національний мультипредметний тест. Вона триватиме упродовж місяця до 3 травня, каже Олена Промська.
В школі обов'язково буде проходити реєстрація, тобто вчителі допомагатимуть, і адміністрація, ми будемо збирати дітей в певний час, так, з їхніми документами, перевіримо документи для того, щоб вже ми чітко розуміли, що все в них є, і зареєструємо обов'язково дітей, щоб вони були спокійні, батьки були спокійні. Часу достатньо для того, щоб діти підготували документи.
Окремо додатковий період реєстрації, він буде ще визначено пізніше.
За словами Наталії Барболіної, для реєстрації на тест потрібно створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти та внести у нього особисті дані. Далі завантажити скан копії чи фото переліку документів. Це паспорт, картка платника податків, а також довідка з місця навчання або ж свідоцтво про загальну середню освіту. Інші документи варто додати за потреби. Після надсилання запиту на обробку даних у цьому ж кабінеті можна буде сформувати сертифікат.
Національний мультипредметний тест складається з трьох предметів, як і минулого року. Відводиться на нього на виконання 180 хвилин. Два предмети там в програмі вони вже автоматично будуть позначені, українська мова і математика. Третій учасник обирає самостійно. Крім того, він повинен вказати місце, в якому він планує бути на момент проходження тесту.
Як розповіла відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барболіна, національний мультипредметний тест – це тестування для вступу до вишів, яке запровадили замість зовнішнього незалежного оцінювання через воєнний стан в Україні. Вперше відбулося 2022-го. Цьогоріч основна сесія триватиме з 5 до 23 червня, а додаткова з 11 до 24 липня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.